Вітаю вас на каналі Стрілець Тех. Мене звуть Богдан. У нас в гостях сьогодні друг Іван. Вітаю вас, Іване.
Доброго дня.
І сьогодні ми поспілкуємось про враження, про наш балістичний калькулятор «Стрілець». Іван, поділіться, будь ласка.
Балістичним калькулятором «Стрілець» я вже користуюся близько року, з моменту його випуску на ринок. От, я теж приклав свою руку до цього балістичного калькулятора, ми співпрацювали в команді.
Дуже вам дякую за цей внесок.
От, що я можу сказати? На даний момент балістичний калькулятор працює дуже добре, має дуже багато цікавих налаштувань, дуже багато має цікавих функцій, такі як, наприклад, стрільба під нахилом, стрільба через порти. Ну, дуже багато функціоналу, якого немає в більшості балістичних калькуляторів, які ми маємо зараз на ринку. По інтерфейсу, зручний він чи ні, важко він налаштовується чи легко. Ми сьогодні перевіримо, у нас є стрілець, це Ілля, якому одинадцять років.
Угу.
Він стріляє вже на протязі року, він стріляє дуже влучно. Десь з третього разу він зміг налаштувати цей балістичний калькулятор.
І влучати.
Працювати з ним і влучати. Так.
Це круто?
Тому, о, якщо кажуть, що інтерфейс важкий, ну давайте перевіримо. Десятирічний, одинадцятирічний хлопчик, якщо він може, то чому це заважає нам?
Да.
Про що б ще хотілося сьогодні поспілкуватися? Про чинники, які впливають на різницю показників балістичного калькулятора і фактичних поправок.
Угу.
Тому що деякі стрільці під час налаштування а, балістичного калькулятора вводять неправильні дані і потім дивуються, чому ж вони не влучають. Потім кажуть, що балістичний калькулятор неправильно працює. І цих чинників дуже забагато. Самі основні ми сьогодні постараємося розповісти.
Можу сказати від себе, що в нас є техпідтримка, як група підтримки користувачів, стрільців, і ми, звісно, допомагаємо нашим користувачам, тому що ми, як команда «Стрілець Тех», стискаємось з тим, що є побажання, є хтось пише якісь нам відгуки, хтось побажання, хтось ідеї, і ми за це вам дуже вдячні, що ви нам допомагаєте стати краще. Тому сьогодні ми подивимось, як стріляє початківець, і ви казали, хто ще в нас є?
Так що у нас є фаховий стрілець Сергій, який буде працювати з гвинтівкою в калібрі шістдесят п'ять Крідмор.
Ага.
От, він же працює з цим балістичним калькулятором на протязі року, з того ж самого моменту, як і я, як він появився на ринку. Його поради я вам теж передавав.
Дякуємо, да, зафіксували.
От, от і подивимося, як фаховий стрілець буде працювати з цим балістичним калькулятором, чи будуть битися поправки на цих дистанціях.
Дуже добре.
Ми знімемо роботу балістичного калькулятора, саме які поправки він видає, знімемо барабани на оптичних прицілах, щоб глядачі бачили, співпадає чи не співпадає.
Ну, реальні і фактичні поправки.
От, да, да, да. І, звісно, зараз розповімо, які чинники впливають на цю різницю.
Супер.
Те, що я казав.
Давайте.
Чи буде сьогодні ці чинники впливати, будуть чи, чи сьогодні ці чинники впливати на те, що в деяких випадках, на деяких дистанціях поправки не будуть співпадати. А може сьогодні все буде співпадати, все буде добре.
Ну, як бачите, погода нам сьогодні благоволіє, і тому ми будемо сьогодні влучати.
Ну, отже, давайте поговоримо про чинники, які впливають на те, що у нас фактичні поправки відрізняються від тих поправок, які нам надає балістичний калькулятор. Перший чинник і самий головний, самий основний – це початкова швидкість кулі. Ви приходите в магазин, купляєте п'ять пачок набоїв, приїжджаєте на стрільбище, відкриваєте одну пачку і починаєте стріляти. Ви вирахували швидкість шляхом прострілу, або у вас є прибор для виміру швидкості, ви виміряли середню швидкість, починаєте стріляти, у вас все добре летить, поправки всі б'ються, все добре. На слідуючий день ви приїжджаєте, відкриваєте нову пачку, починаєте стріляти, і у вас все летить або нижче, або нижче. І, на жаль, у вас немає прибору для виміру швидкості. Ви не розумієте, що ж стається, починаєте шукати причини в налаштуванні балістичного коефіцієнту, в інших випадках, а це всього причина те, що виробник, навіть виробники, які дуже відомі, іноді ви купляєте набої і від партії до партії швидкостя різняться, і різняться іноді до двадцяти метрів в секунду. Майте це на увазі і, е, купляючи набої, приїжджаючи на стрільбище, завжди е, намагайтесь виміряти початкову швидкість е, набоїв, відкриваючи кожну пачку. Тому що у нас неодноразово було таке, що ми приїжджали, стріляли, все налаштовували, все летіло добре, а потім відкривали нову пачку, приїжджали на наступний день, починали стріляти, і у нас чомусь поправки не билися. Все летіло вище або нижче. Дякуючи стрільцям, які завжди е, в високоточній стрільбі, вони діляться своїми приборами, допомагають. Нам заміряли швидкість, і ми зрозуміли, що ми купили нову пачку нової партії, і там швидкість відрізнялася на п'ятнадцять метрів в секунду. Тому або беріть у когось прибор для виміру швидкості, або знайте, що швидкість може мінятися, і тому в ручному режимі підганяйте швидкість так, щоб фактичні поправки і поправки балістичному калькулятору були одинакові. Наступний чинник, чинник, який впливає на цю різницю між показниками фактичними і показниками балістичного калькулятору, це висота прицілу над каналом ствола. Якщо ви ввели в ці чинники десь п'ять міліметрів плюс-мінус, це не дуже велика погрішність, яка не сильно буде впливати у вас на такі дистанції, якщо ми говоримо про триста восьмий калібр, на такі дистанції, як вісімсот метрів, до вісімсот метрів. Коли ви будете працювати на більшій дистанції і по цілям розміром з одну кутову хвилину, то ця похибка може вже впливати на е, показники калькулятора і фактичні показники, на цю різницю. Як виміряти висоту приціла Е, У нас є багато відео в інтернеті, є дуже поважні стрільці, фахові стрільці, які розповідають, як це зробити, і ми не будемо витрачати часу. Найдіть це відео, подивіться, як треба це правильно вирахувати, виміряйте і забити в балістичний калькулятор. На сайті YouTube каналу «Стрілець» є відео, де ви можете також подивитися, як правильно вирахувати висоту приціла. Наступний чинник – це вітер. Вітер не тільки зносить кулю вправо, вліво. Вітер також має як прижимну, так і підйомну силу. Бувають випадки, коли ви приїжджаєте на стрільбище, з вами стріляють ще три-чотири стрільці, всі в один голос кажуть, що сьогодні летить все вище або нижче. Ви дивитесь на місцевість, на її рельєф і бачите, що той проблемний гонг, він знаходиться на пагорбі. І може бути таке, що вітер, коли йде по пагорбу, він має підйомну силу і тому кулю піднімає і поправки летять вище. Тому майте це на увазі, і коли у вас е, трапляється таке, що на якихось дистанціях не б'ються поправки, ви бачите е, дуже такий важкий рельєф місцевості, це, як правило, балки можуть бути і так далі. От, приїдьте наступного разу, коли вітер буде з іншого напрямку дути, і перевірте ще раз свої поправки. Не лізьте зразу в балістичний калькулятор, не міняйте балістичний коефіцієнт, не міняйте швидкість, це може причина бути банальна, просто оцей ефект, ефект прижимної або підйомної сили. І таке буває, і таке було зі мною неодноразово, таке було зі стрільцями, з якими ми тут зустрічаємося неодноразово на полігоні, буває гонг, проблеми. Стріляєш далі, стріляєш ближче, все б'ється, але саме на цій дистанції чомусь не б'ються поправки. І так, отже, наступний чинник – це термозалежність пороху. Як відомо, горіння – це хімічна реакція, тому при збільшенні температури, при підвищенні температури хімічна реакція проходить швидше, і тому горіння пороху швидше, тиск більший, початкова швидкість більша. При зменшенні температури процес зменшується, замідляється, і тому початкова швидкість менша. Отже, ви приїжджаєте на малю-, на полігон, на стрільбище, вимірюєте початкову швидкість, у вас, наприклад, вісімсот двадцять метрів при температурі тридцять градусів, плюс тридцять градусів. Потім ви приїжджаєте на наступний, е, наступного разу, у вас температура нуль, ви заміряєте швидкість, і у вас, е, швидкість сімсот дев'яносто вісім метрів, наприклад, е, середня швидкість початкова. Ви формуєте дві термопари, потім приїжджаєте, коли у вас температура мінус десять, формуєте третю термопару. Ну, по ідеї, должно все розраховувати правильно, але чомусь термопари не працюють.
Чому це може бути? То просто може трапитися таке, що ви купили набої іншої партії, і у вас просто змінилася швидкість саме партії, а не термозалежність пороху, не зміна температури. Тому майте це на увазі також. І е, коли у вас термопари не працюють, е, не завжди це робота балістичного калькулятора неправильна, некоректна. Це може бути те, що у нас інша партія набоїв з іншою швидкістю. Але є фахівці, є дуже е, відомі стрільці, збройові майстри, які кажуть, що термозалежність пороха не так сильно впливає на різницю швидкостей. Вони вважають, що більше впливає саме е, температурна пара тертя між кулею і шийкою гільзи, так називаємий натяг. Чим більша температура, метал розширюється, натяг буде сильніший, тому швидкість буде одна. Коли температура зменшується, натяг буде менший і метал може міняти також свої розміри, і швидкість буде інша. Якщо ви в цьому розумієтесь, якщо ви вважаєте, що це дійсно працює, будь ласка, напишіть свої, цю інформацію, свою думку в коментарях. І я думаю, інженери, айтішники команди балістичного калькулятора «Стрілець», я думаю, вони також зможуть прорахувати саме розширення металу від температури. Ну, попробуємо, а вдруг це буде краще працювати, ніж термозалежність пороху. Наступний чинник – це балістичний коефіцієнт. З свого досвіду вам можу сказати, що того балістичного коефіцієнта, який підтягується разом з кулею в балістичному калькуляторі, достатньо для того, щоб, наприклад, з триста восьмого калібру працювати на дистанції до кілометра. Всі поправки працюють коректно, все нормально. Але якщо ви працюєте на більшій дистанції, на лонг, ну це вже професійний рівень, і тому, я думаю, ті, хто в цьому розуміється, вони знають, як сформувати мульти-БК, де взяти ці цифри, тому я розповідати вам про це не буду. Є дуже багато відео в інтернеті, де наші стрільці, професійні стрільці про це розповідають. Можу так сказати, достатньо того балістичного коефіцієнту, який ви заряджаєте разом з кулею в балістичний калькулятор. Я вам розповів про основні чинники, які впливають на цю різницю між показниками фактичними і показниками балістичного калькулятору. Є інші чинники, але якщо ми будемо про це розповідати зараз, цей ролик затягнеться, ну, на дуже-дуже багато. При цьому я намагався як можна коротше розповісти про ці чинники. Під час налаштування балістичного калькулятора, під час стрільби ви повинні пам'ятати про ці чинники, і у вас все буде добре, фактичні і поправки балістичного калькулятора будуть збігатися. А якщо вони не будуть збігатися, то ви будете знати, чому це відбувається. Ну а тепер прийшов час до практичної стрільби.
до налаштування балістичного калькулятора, як ми і казали на, на початку відео. Зараз ми вас познайомимо з стрільцями, вони налаштують балістичний калькулятор і будуть стріляти. А ми будемо, думаю, радіти від влучань.
Добрий день. Мене звуть Сергій. Працюю з рушницею в калібрі шість і п'ять Крідмор. Зараз буду виконувати вправи на дистанції сімсот дев'яносто шість метрів, вісімсот п'ятдесят метрів і дев'ятсот десять метрів. З початку виходу мобільного додатку «Стрілець» користуюсь ним. Він мене задовольняє повністю, тому що має дуже велику кількість тонких налаштувань і дає можливість при ефективному введенні технічного завдання отримати ті ефективні поправки, які допомагають мені влучати.
Перша дистанція сімсот дев'яносто шість метрів. Швидкість вітру два з половиною метра на секунду. сімдесят один по вертикалі, чотири право по горизонталі.
Так, дистанція сімсот дев'яносто шість метрів, вітер дує у нас справа наліво, швидкість вітру близько двох-двох з половиною метрів в секунду. Працює Сергій, калібр шість і п'ять Крідмор. Так, Сергій, нуль п'ять вправо винос. Працюю, наблюдаю. Справа облизав. Ну от вам набої. Середня швидкість у нас стоїть вісімсот двадцять, скільки там метрів? вісімсот двадцять чотири, зараз вісімсот дев'ятнадцять, тому влучання було під гонг.
Повторюю з тим же виносом.
Так, так. По калькулятору працюємо. Влучання в центр, швидкість вісімсот двадцять чотири.
Друга дистанція вісімсот п'ятдесят метрів. Вводимо вісімсот п'ятдесят. Швидкість вітру та ж сама. Змінюємо регулювання.
Нижче летять. Нижче летять. Добав два кліки. І нуль шість лівий зріз.
Влучання в центр. Повтори.
Той же винос.
Так, так. Влучання в центр. Повтори. Влучання в центр. Добре, переходимо на дистанцію дев'ятсот десять метрів.
Наступна дистанція дев'ятсот десять метрів.
Та ж сама швидкість вітру.
Так, дев'ятсот десять метрів. Працює Сергій. Е, працює нуль. Е, ми тоді на вісімсот п'ятдесят працювали нуль шість центр.
Так.
Е, нуль сім центр працює.
Є.
Так, справа, нуль сім в лівий зріз.
Є.
Влучання в центр. Добре. Повторюй.
Впала швидкість.
Так, у нас швидкість упала вісімсот шістнадцять метрів в секунду, а середня швидкість у нас вісімсот двадцять чотири в калькуляторі. Тому влучання було під низ гонгу. <clears throat> По вітру так і працюємо.
Є.
Влучання. Швидкість вісімсот двадцять чотири і влучання в центр. Так, ну що, Ілля, привітайся з нашими глядачами.
Добрий день.
А скільки тобі років?
Одинадцять.
А, скільки ти вже стріляєш, займаєшся високоточною стрільбою?
М, Около года.
Близько року.
Близько року.
Ти працюєш з балістичним калькулятором «Стрілець», так?
Так.
Тобі зручно з ним працювати?
Дуже.
Ти розумієш всі параметри, які треба туди вводити, тобі зручно, інтерфейс дозволяє це все робити.
Да. Так.
Добре. На якій ти дистанції працював раніше?
М, вісімсот.
І ще які дистанції?
вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот десять.
вісімсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот і дев'ятсот десять. Так, скажи, яка з цих дистанцій, е, ну, тобі більш всього не подобається?
вісімсот.
Чому?
М, Тому що я дуже часто попадаю, мені вже н- не інтересно.
М, не цікаво. На цій дистанції висить вон двадцять чотири сантиметри в ширину і близько сорок сантиметрів в висоту. І Іллі, ну, вже не цікаво стріляти по цій цілі на цій дистанції. Ну що, сину, попрацюємо?
Так?
Пішли. Ну що, синку, налаштовуємо калькулятор.
Так.
Давай. Так. Ти так быстро, ар пі ей, ти так быстро
Отлично, уже просто освоил.
все робиш, що я не співаю коментувати. Так, вибрав гвинтівку. Налаштування гвинтівки.
Ну. Калібр три, триста вісім він.
Ага.
Крок нарізів дванадцять.
Правильно.
Верхти.
Так.
Приціл. О,
Шмідт-Бендер, да?
Шмідт-Бендер. Так. Прицільна сітка пі чотири еф ел.
Кратність.
три на двадцять.
Так. Налаштовуєш приціл тепер. Висоту прицілу. Яка у нас висота прицілу?
шість чотири.
шість і чотири. Яких у нас кутових е, єдиницях виміру барабан поправок?
В МОА.
Мо, добре.
Фокальна площина один.
Так. Так, добре. Набої. Який набой вибираєш?
джі джі сто сімдесят п'ять грейн ейч пі бі ті.
ейч пі бі ті. Так.
До розрахунків.
Угу. Початкову швидкість ти яку поставив? Тут стоїть вісімсот десять, а у нас була, коли ми перевіряли швидкість, вісімсот чотирнадцять, так?
Так.
Давай вісімсот чотирнадцять.
Вверх.
Так, ну, до розрахунків.
Так.
Ну що, все налаштував.
Так.
А вітер? Погодні умови? Метео. Так, напрямок, куди ми стріляємо.
Прямо.
Угу. Так. І вітер став два метри в секунду.
Два метри в секунду.
Угу. Так, напрямок вітру нам балістичний калькулятор підтягнув дуже вірно, але швидкість інша на місці тут. Ну що, давай працювати.
Так.
Наводься на дистанцію сімсот дев'яносто шість метрів, націлюся і налаштовую паралакс. Готовий працювати?
Так.
Ну добре. Давай, синку, я буду дивитися в трубу і тебе коригувати. Справа облизав. Добре, по вертикалі все добре. Повтори, будь ласка. Влучання. Красавчик, повтори.
Так.
Дзвон. Влучання. Ну що, синку, вісімсот п'ятдесят метрів. А, поправки ти вів.
Так.
Заряджай, працюй. Гонг сірий, який правіше.
Так.
Працюй в центр. Так, справа нижче. Е, добав два кліка вгору. У нас ця дистанція вгору, ні, вгору, вгору. Два кліка більше. Так. І вліво зроби теж два кліка.
тридцять.
Від себе. Від себе. Добре, заряджай. Так, працюй в лівий зріз. Влучання. Так, синку, працюємо на дев'ятсот десять метрів. Давай в правий кут працюй.
Кутились.
В правий. Влучання! Красавчик! Красавчик! Повтори, синку. Поки вітер той самий. Влучання! Красавчик, центр! Давай третій, контрольний, синку. Молодець, порадував батька. Ай, трошки вище над ним. А яка швидкість? А, ну тоді зрозуміло. Це не твоя провина. Це у нас піднялася швидкість.
Все, нагріло.
Ну ти був молодець! Дай п'ять. Не посоромив батька. <laughs> Я знаю, ти заморився. Жара на дворі. Дякую тобі за влучну стрільбу. Молодець. Так, ну що, Богдан, нарешті зйомки закінчилися. Стрільці наші заморилися, тому що ті, хто коли-небудь знімав відео, ті розуміють, що треба чекати, поки оператор переставить камери. Це все так довго. Тільки він налаштувався, стоп, сонечко не з цієї сторони, камери приставляються. Бідна дитина чекала, він стріляв останнім, і він чекав, поки це все знімемо. Перегорів трошки хлопець, але
У нас є влучання.
У нас є дуже стабільні влучання, у нас калькулятор працює коректно на двох дистанціях, він і працює на третій дистанції. Тобто, що у нас по ітогу? Сергій, вісімсот метрів, влучання стабільні, поправки працюють.
Стабільно. Так.
вісімсот п'ятдесят метрів. Заниження було на два кліки, нуль цілих дві десятих міла.
Два кліки. Да, там
От, дев'ятсот десять метрів. Чітко поправки билися.
всі влучання були на дев'ятсот десять.
Ілля, вісімсот дев'яносто, сімсот дев'яносто шість метрів. Всі поправки билися.
Так.
Влучання він відпрацював дуже добре, молодець. вісімсот п'ятдесят метрів. Знову ж таки, на нуль цілих п'ять десятих МОА було заниження на цій дистанції, як і у Сергія. дев'ятсот десять метрів, все в нього летіло добре по вертикалі, влучання були, відпрацював дуже-дуже добре. І коли влучання було вище останнє, коли він, у нього швидкість була більше, ніж дев'ятсот дев'ять, вісімсот дев'ятнадцять, по-моєму, метрів в секунду, а в нього в калькуляторі забито, я якщо не помиляюся, вісімсот десять метрів в секунду чи вісімсот чотирнадцять. Тому перевищення швидкості і влучання прийшло в саму-саму верхню а, над гонгом, зріз гонга, так. Про що сьогодні нам кажуть, е, дистанція, про що нам каже дистанція вісімсот п'ятдесят метрів? Це те, що я казав попередньо, що є дистанції, є цілі, які знаходяться на такій місцевості, що іноді вітер, як я казав попередньо, має прижимну або підйомну силу. І сьогодні у двох стрільців на тій же самій дистанції було одинакове пониження, хоча калібри були різні.
На різних калібрах.
І на різних калібрах, так. Я думаю, що якщо вони приїдуть в інший день, коли вітер буде з іншого напрямку, то може бути таке, що не може бути, а я впевнений, що буде таке, що поправки будуть битися на всіх дистанціях. Тому що ті, хто стріляє на цьому стрільбищі, ті знають, що вісімсот метрів, вісімсот п'ятдесят метрів – це такий моторний гонг, і там у багатьох стрільців поправки чомусь не завжди по вертикалі сходяться. Що ти скажеш?
Що я можу сказати від себе? Я задоволений роботою калькулятора. Я дуже вдячний стрільцям за те, що вони приділили час. І кожен зі стрільців показав свою майстерність і влучання. А саме головне, я задоволений роботою саме калькулятора. Що стрільці з різним досвідом опанували його, налаштували його, що вони влучали саме в гонги. І гонги були різного розміру, зі складними метеоумовами. Вітер був поривчатий. Хто знає, тут вітер може коливатися від метру до шести метрів, може бути зустрічний, поперечний. І тому це потрібно теж враховувати. І калькулятор з цим справлявся. Да, ми його будемо ще підкоригувати. Але на цьому етапі ми бачимо, що він повністю працює. Все залежить від стрільця.
Так, я згоден. Я згоден. Ну що, дякуємо нашим глядачам, дякуємо тобі, дякуємо нашому оператору, дякуємо нашим стрільцям і до нових зустрічей.
Дякуємо. Да. Стрільцям.
Я думаю, це не останнє відео, коли ми будемо працювати з цим балістичним калькулятором Будемо показувати його іншу роботу.
Звісно, у нас є ще дистанції, є ще інші вправи, і є ще фічі, які потрібно показати, розказати, як працює.
Всім дякую, до нових зустрічей.
Па-па.